Всім привіт, всіх вітаю в новому випуску «Розбагатій або здохни». Це така рубрика на моєму каналі, в якій я просто показую якісь свої життєві обставини, розповідаю, що до чого взагалі, про перешкоди, які трапляються на моєму шляху, бо канал цей створений виключно для того, щоб розповісти взагалі про, як я вже сказав, всі перешкоди, засняти весь цей шлях до успіху з середини. Ну і я періодично просто включаю камеру перед собою і починаю щось розповідати для такого влогу. Для новеньких глядачів, то я на цьому каналі нічого не продаю, ніяких курсів і взагалі нічого не продається. Просто ви можете підтримати мене, перейти в мій телеграм-канал, в якому я публікую. Коли мало торгую, то публікую якийсь лайв-контент, закидую з життя. Також в основному там, звичайно, мої угоди, взагалі також думки якісь. Це просто мій блог, так само як на Ютубі. Ну, переважно там про трейдинг, хоча навіть не знаю. Я поговорити теж люблю. <laughs> Коротше, я буду всіх там чекати, а ми переходимо до перегляду відео.
Іду собі й думаю, чого б не записати вже нову частину «Розбагатій або здохни», а потім, ну, якось добавлю цей відос. Не знаю ще, про що він буде і коли він буде, але... Коротше, я вже третій тиждень в Україні, працюю кур'єром доставки Сільпо і щось можу вже розказати. Працювати мені не нравиться. В попередній частині я говорив про те, що а, мені не нравиться працювати в Польщі з поляками. От. Газує хтось нормально. Е, я поняв, мені в принципі не нравиться працювати. Тобто зря уїжджав, можна сказати. Тому що мені працювати в принципі не подобається. Коротше, е, трошки печально, то що це тридцять доларів, бляха, якихось в день, там дурно від цієї мислі. Але похер, ну типа я ж понімав прекрасно, на що я їду, куди я їду. Е, кстати, часто в людей питання, а як це так, в Голландії там сто євро зарплата, получаєш вісім годин на тому заводі, хуй не дуєш. Насправді так і було, там жилье безкоштовне було. Е, <laughs> дивіться, поясню свою логіку. Я ніколи не гнався за тим, щоб заробляти більше на роботі. Ні, це прикольно, звісно, базару немає. Надо плюс-мінус нормальну роботу, але мене ніколи це не тримало. Я можу спокійно уволитись, можу, ну, коротше. дві тисячі євро в місяць на заводі, да. В принципі, це нормальні гроші, можна щось відкласти, тим більше, коли безкоштовне жилье. Мене це ніколи не тримало. Пояснюю чому. Це не мій потолок, це не той рівень, на якому я хочу закріплятись, оставатись і триматись за цим. Я знаю, що мене ждуть набагато більші гроші. І, ну, закріплятись там, лишатись в країні, яка мені абсолютно не подобається, вона отвратительна. Ну, мені не... Коротше, я не такий.
Як дев'яносто п'ять відсотків людей. В общем, посил мій той, що я й до війни теж був в Польщі, працював на заводі, типа, при-, переїхав в Україну. Мені похер завжди було, що тут менші зарплати. Переїхав за тринадцять тисяч гривень, пішов працювати. Тоді я не пам'ятаю, скільки на заводі заробляв, чесно, не скажу вам. сімнадцять злотих в час, але я не пам'ятаю, скільки там в місяць. Ну, явно побільше, ніж тринадцять тисяч гривень. Коротше, як я вже сказав, я хочу великих денег. Огромних денег. Не, не тринадцять злотих, ой, не сімнадцять злотих в час, не сто євро в день. Якось так, логіка така. Я знаю, що вони мене ждуть. Коли вже я до них прийду, це питання. Добренько. Поки що все, що хотів сказати, сказав. Коротше, я поки навіть не знаю, коли цей відос вийде, але хочу кое-що сказати, запечатлити це в моменті. Зараз, е- капець, ну, в житті така цікава штука. Е, куча долгів, куча бабок треба віддати. Е, за хату через два дні платити. <laughs> Ще з березень, я не знаю чим. Реально, я, коротше, от пішов кур'єром работаю. Заробітки, е, ну, коротше, я навіть не знаю, як сказати, типа сорок тисяч гривень можна заробити, але немає часу взагалі на трейдинг, ні на що, і плюс літом хужі заробітки, вот. Щось я цілими днями працюю, ніхера не заробив, <laughs> тисяч сім гривень. <laughs> Коротше, на хату не хватає. Ой, чекайте, бо мопед падає. Коротше, що ж я основне хотів сказати? Долги це все таке, розпетляється якось, нічого страшного. А, коротше, так як мені випала к- крутейша можливість, крутейша возможність з Ward Community, то що вони мене будуть підтягувати, розглядати угоди і коректувати, ну це прям дуже важливо для мене, це новий крок, новий, новий етап якийсь. Але в чому проблема? В тому, що <laughs> зараз я маю працювати багато на роботі, тому що, ну, треба розпетляти все це діло. А в той ж самий момент мені треба дуже багато уваги приділяти трейдингу, запису відосів, там стріми також разом проводити з ними. І, в общем, ну, вообще своїй торгівлі, своєму трейдингу. Прям зараз як ніколи це важливо і дуже мало часу. В цьому є невелика проблема. Я б навіть сказав, дуже велика проблема, бо часу реально мало. Я дуже хвилююсь через те, щоб це все затащити, бо, я ж кажу, можливість для мене дуже класна. Хочу скористатись нею на максимум, старатись на максимум, але дуже переживаю, щоб, блядь, щось не запороти, бо, ну, жизнь їбе, це буває, в цьому нічого страшного немає, надо топити далі. Да, з доставки, думаю, лівати, тому що щось я думав поярче буде тут. Кажуть, зимою поярче, але зараз на літо, коротше, заказів немає, то нема що тут ловити. Тисяча гривень в день, блядь. Я говорив там про Нідерланди, що <laughs> мені похер там чи сто євро, чи тридцять доларів в день, ну ні, трохи печально, чесно. тридцять доларів в день трохи печально. Але я ж кажу, я в собі впевнений, що мене ждуть великі гроші, не сто євро в день, далеко не сто.
Так що поки що якось так. Хвилююсь, але буду тащити.
Коротше, вийшов перекурити на балкон, тому що через два часа перший стрім, на якому треба буде розповідати, що до чого, хто я, що я. А я так переживаю, бо я не знаю, що розказувати. І плюс це якась нова аудиторія, ну, ну, коротше, не знаю, я вроді й блогер, але я ж кажу, це нова аудиторія, і плюс в мене ще й, коротше, поламався. Я не розумію, що чи комп е, почав випендрюватись, вже намахнувся, чи інтернет все-таки, хоча я роутер купив там новий, який пропускає більше інтернету, типу, але щось, коротше, так лагає, я не розумію. Переживаю капець прям. Даже не знаю, що розказувати, я щас ще буду дзвонити, <laughs> питати, за що вообще говорити. Я ж кажу, вроді і знімаю відоси, там стріми веду, але тут прям що-то страшно, ще такого не було. Але це і круто, бо це точка росту, так сказати. Щось новеньке. Але хвилююсь капець. Наверно, ще одну сигарету покурю.
Коротше, як я й говорив, дуже переживав, уже стрім там провели, все. Плюс, коротше, для мене ненормально, бо я дуже переживав і е, не розказав то, все, що я хотів розказати. Запинався. Коротше, дуже нервничав спочатку і не так я собі це трохи представляв, бо дійсно є інформація, яку не, не розказав, пропустив. Мені завтра даже стидно передивлятися, він буде там на каналі. Але <laughs> вже що маємо, то маємо. Наступні стріми, я надіюся, більше війду в цей ритм, бо, ну, під кінець, в принципі, більш-менш вже розкріпостився, так сказати. І да, але спочатку мені щось сложно далось, не знаю, нова аудиторія якась сложно. Пацани, чисто включення для того, щоб сказати, що жизнь подйобує, <laughs> трошки е, їбе, але не виходить то, що все запланував, що хотів, блядь, бабок зеро. <laughs> Але прикол тут, коротше, тут не пожалітися. Хотів сказати, що якщо у вас теж така собі ситуація в житті, чи... Во-первых, перше, що треба помнити, всегда є куди хуже. Всегда абсолютно є куди хуже. Це нічого страшного, ну, так завжди було, що життя трошки підкидає приколів і так завжди й буде. Не розстраюватись, не відчаюватись.
Коротше, вже декілька днів минуло з цього отривочка, який ви тільки що дивились, але я там не договорив одну важливу таку річ. Хотів розповісти історію свого життя. Рік на... я говорив, що ніколи не можна говорити, що куди ще хуже і тому подібне. Бо рік назад, десь приблизно, я, коротше, тоді в таксі працював, в мене були долги, проблеми якісь, бабок нема, за хату платити, коротше, стандартний набор. Я пам'ятаю, як зараз, що я стою з дівчиною в Макдональдсі, кажу, блін,
Що може бути хуже? Куда ще хуже, типу? Вона мені в той день говорить, каже, ніколи так не говори, ніколи. Кажу, та ну це ж вообще якийсь трындець, що може бути хуже? Коротше, договорився в той самий вечір, той самий день, той самий вечір я розбиваю машину. <laughs> Ну, орендну в таксі. А, ну, як розбиваю, це грубо сказано, тараню бампера, розбиваю бампер, коротше, нормально так. І там ще на двісті баксів я десь попав. Плюс, ну, плюс ще до основного долга, плюс проблема якась. І з того дня більше ніколи в житті я так не говорю, <laughs> завжди є куди хуже. І... Але посил в тому, щоб, я ж кажу, якщо у вас теж якась ситуація в житті не сама приємна, все складається не самим кращим образом, то нічого страшного, воно все одно розпетляється. З будь-якої ситуації є вихід, не треба панікати дуже сильно, треба працювати над собою, продовжувати, і все буде чітко. Я вже це відео записую тижня два, навірно, бо ну, переїхав вже ж в Україну, повернувся і поки налажую зараз всі процеси, робота, ще щось, ну, коротше, то не виходять відоси, поки що ніяких стрімів особо, ну, тільки з Ward Broker, ну, точніше, з ребятами з Ward Cap Community в Діскорді проводяться, на YouTube їх вилажуються. Можете переходити дивитись, але після цього відоса то вже буде активніше все продвигатись, бо плюс-мінус в мене щось вже розвиднілось, плюс-мінус понімаю, що, що як буде. Тому переходимо в фінальну частину цього відео, ще покажу одну тему і let's go. Фінальна частина відео, яку ви бачили, мабуть, на заголовці, я його такий придумаю, щоб е, гучніший заголовок був. Коротше, давайте спочатку так. Кур'єром мені не понравилось працювати, щось вже херачити мені не нравиться, я слишком е, зажрався. Ну, реально якось важко. І скажу вам такий прикол. До війни я працював там же, можна сказати, і заробляв тисячу доларів, коротше, можна було заробити. Так, ну да, попрацювати треба було, типу, але на той момент тисяча доларів це було побільше денег. Це курс, який був, не пам'ятаю, двадцять п'ять двадцять вісім, щось, може двадцять чотири. І, ну, тоді це реально були більше гроші, зараз щось мені не нравиться вже так працювати, <laughs> не нравиться е, запердаляти, то, коротше, взяв тачку і буду тепер таксувати по Києву. Зараз вам покажу машину. І взяв я її насправді не просто взяв і купив, у мене не було десятки доларів, на жаль. <laughs> Взяв на виплату. Давайте покажу. Таку торпед. Ой, бля, це я на інвалідці стою. Надо тірятись звідси по берегу. Так, така машина тонірована в круг. Я не знаю, надо замазувати номера чи не надо. Ніколи не понімав, на що це роблять. Але якось так.
Коротше, якась така ситуація, поки що не поняв взагалі, що там по заробіткам, що до чого, але машину взяв доволен, тому що без машини щось, ну, в Європі в мене була, от там вона і лишилась, і без машини щось сложно вже жити мені, якщо чесно, то з машиною жизнь поярче, набагато, <laughs> я вам скажу. А, до речі, Camry три і п'ять, ну, салончик кожаний, бачите, красивенько, все хорошо. Така движуха. Коротше, дуже хочу розповісти, поговорити на одну тему, яку я дуже, ну, завжди хотів вставити в якесь відео, але не знав куди. Е, є, дивіться, брокерки. Ну, ви знаєте, через яку торгувати, це само собою. Е, є брокерки, Тайгери, ще якась движуха. В Тайгера, якщо не помиляюсь, там зараз якась біржа в них чи що взагалі вийшло, я точно не шарю. Але там скільки? п'ятдесят відсотків скидка на комісію, да, якщо не помиляюсь, чи сорок відсотків по дефолту. Е, і до чого я веду? Для мене дуже дивно, чого люди не переходять. Ну, це така агітація буде, нативна максимальна реклама. Слухайте, я вспомнив, що я на інвалідці стою. Давайте я щас переїду кудись і дозапишу. І так, повертаючись до Тайгера і до всіх цих платформ, я хочу пояснити вам, як це в мене взагалі коїться, як це происходило. Я пам'ятаю, коли я хотів починати вести блог, тоді Макс Бакс зробив свою платформу, теж блокер, брокерку. Мені подобається ця людина, його контент, там, то, що він замотивував, там ще щось. Коротше, зараз не про це, ну, взагалі йому респект, він красавець, я думаю. Він випустив свою брокерку, і я думаю, і там було двадцять п'ять відсотків комісії. Ну, поверталося. Тобто всюди тридцять п'ять уже давно, а в нього двадцять п'ять, тому що йому треба було розкрутитись. І, блін, для мене я в першу чергу хотів торгувати через його платформу, продвигати її, тому що, ну, ця людина якась хоч щось зробила, додала якийсь корисний контент. Трохи дощ почався. Дала якийсь корисний контент, якусь інформацію, тобто я хотів підтримувати його. Не, мені не важливо, що там було двадцять п'ять відсотків комісій. Ну, коротше, головне підтримати, типу, блін, раді Бога. І от, для мене непонятно, чого люди торгують на Тайгері, коли це сусіда нашого платформа. Да, воно все зарегане не, не там, але ну, десь на, не знаю, в Америці, якійсь Венесуелі зарегане чи що. Але все одно, ну, всі знають, чия це платформа, якої країни. І у нас зараз є Ward Broker, українські ребята, український продукт. Чого не торгувати на ньому? Тому що плавно переходимо до взагалі історії, як вийшла така, ну,
Хай буде колаборація. Я був спитав ребят, чи плануєте ви взагалі розвивати, ну, брокерку, там більший функціонал, щоб це, ну, тобто не було просто, що платформа от тридцять п'ять повертає і зашибісь. Тобто, ну, розвивати платформу, розвивати взагалі їх бренд, продукт. Мені сказали так. Ось, і через то я хочу вас загітувати, підтримувати, торгувати через Ward Broker. Я ж кажу, через те, що я так роблю, для мене це якось, не знаю, так надо, <laughs> так треба, тому що я як тільки дізнався, що є такі, є така брокерка, я одразу почав це пихати в відео. І знову ж таки, плавно переходимо до того, як це вийшло. Почав пихати в відео, тому що просто я хотів це підтримати. Ні з якусь, ну, понятно, рефералка це таке, це само собою, точніше, але, але просто таке моє бажання було підтримати це, а не продвигати якісь остальні ці платформи. Да, і як я сказав, що я почав пихати це в відоси, був якийсь чуть-чуть контакт, просто там по якимось рефералам чи що, не знаю, мінімальний контакт був з власниками. Потім я пішов на безкоштовну практику і там ще більше контакту з'явилося з власниками. До речі, хто не знає, то для мінусових трейдерів у них є програма, як це так сказати. Ну, коротше, <laughs> я не знаю, як це назвати зараз. Коротше, записуйтесь туди, і там багато теорій розповідають, багато е, практики, також розбирають угоди. І я ж кажу, я там був, я до неї віднісся не дуже хорошо, якось так хотів, хотів хорошо віднестись, типу, все робити, все цей. Але щось, якийсь такий період в житті був, що в мене не вийшло відповідально до цього віднести, а якось так халатно. І ось, після тої практики ще більше якогось контакту було з власниками. І дуже цікава історія. Середина десь березня, я не розумію взагалі, що в цьому житті робити, куди їхати, чи їхати в Україну, чи ні. Там вже це все підтягується ближче до кінця квітня. І в мене от просто вибор їхати на завод в хостел, який мені ніхіра не дасть, я вже це проходив і взагалі, ну, ніякого сенсу немає. І в мене має бути цей день співбесіда. З, перевіряти на англійську мову, я не знаю, <laughs> наша в Польщі англійська мова, але, коротше, мав бути зум якийсь там перевіряти. І в цю саму ніч, коротше, я пишу е, одному з власників, пишу: дивіться, я хочу продвигати ваш продукт, я хочу робити більший акцент на ньому, ну, точніше, можу, і взагалі підтримувати, як можу, ну, на даний момент, по мірі популярності, типу, це робити. Але єдине, що я хочу, єдина моя мрія – це заробляти з трейдингу.
Я, я, ну, як вам така пропозиція, що ви мене підтягнете, а я буду знімати відоси, просувати всі діла. Ось, і в цей самий день в дванадцять часов дня в мене має бути співбесіда. Зночі я написав е, співзасновнику. І я ось-ось уже маю підключатись до зума цього, там декілька хвилин лишилось, мені відписує, відписує він, що да, можна отак, отак, отак це зробити. Я все, поняв. Це для мене був такий дзвіночок, підтвердження, що треба їхати в Україну, що все-таки повертатись, бо я не хотів ні на той Zoom, нічого робити. Ну, заходити, їхати в ті хост-, хостели, о господі, боже мой. Якщо вам цікаво, до речі, я дуже рад, що я повернувся і не вибрав той шлях. Але ще дивіться, зроблю акцент на тому, що це не було в мене в голові так, що ось все, вони мене зараз підтягнуть, я післязавтра буду заробляти тисячу доларів в день, у мене взагалі все тут буде шикарно, чітко, на роботу не ходити. Таких думок взагалі не було. Абсолютно. Тобто просто для мене це на той момент з якимись обставинами, думками, коротше, для мене це був дзвіночок, що все, я їду в Україну. Да, я міг займатися цим і там, і відоси знімати так само, і торгувати, можливо б навіть більше часу було, але я ж кажу, для мене це був дзвіночок, підтвердження, що все, я повертаюсь. На даний момент, як я вже сказав, для мене воно було правильне, це рішення. Максимально правильне, що я там робив? Ладно, трохи відійшли від теми. Коротше, як я вже сказав, Zoom той пішов нахер, все, я поняв, що я їду, почав збирати там вещи, шукати білети, всі діла. Уже місяць в Україні, в Києві, як я вже сказав, я абсолютно не жалію, я максимально задоволений. Не дуже, да, багато в мене часу на трейдинг, але потрошки петляю якісь питання життєві. Ось перейшов в таксі, щоб могти проводити стріми завжди і там поторгувати, коли треба, десь проспати, десь ще щось. Коротше, я не можу вже на когось працювати. Ну, це такий гучний, популярне слово, на когось працювати, але не можу ходити <laughs> на, на вісім на роботу чи та будь наскільки. Прям тяжко. Я сьогодні проспав, звісно, треба було теж виїхати пораньше, я в десять проснувся чи в дев'ять. Але ну, тут сам винуват, тут все від мене залежить в таксі. І ніхто мене не за***є. В принципі, якось так, я думаю, плюс-мінус вам понятно, про що я говорив, що я хотів донести вам. Так що давайте всі дружно торгувати через Ward Broker, також в Discord їх переходьте, в мій Telegram переходьте. По рефералки мої, звичайно, регайтесь на брокерки, щоб я вже не таксував, не працював. Пилив вам <laughs> контент. Але, ребята, якщо чесно, то вони планують розвиватись, планують також термінал випускати, але це ще не скоро, як я так почув одним вухом. Тому обов'язково підтримуйте. Скільки раз я вже це сказав за відео, дуже багато, але я ж кажу, це дійсно важливо.
Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваш коментар, за ваш лайк, за підписку, за перехід на Телеграм. За все дуже дякую. Якщо ви додивились це відео до кінця, я вам пожав руку. Бажаю всім успіха, зеленки, прибутків, удачі. Якщо треба таксі, дзвоніть. <laughs> На связі.